Всім привіт! Ви на каналі Natas Knitting and Life. Мене звати Наталя. Сьогодні я перезнімаю відеоурок про те, як набирати петлі, тому що перший урок я знімала, коли тільки вчилась робити відео для YouTube, і я взяла темну нитку. А мені писали коментарі, що погано видно на темній нитці. Тому я тепер беру світлу нитку і покажу вам ще раз, як набирати петлі найпростішим способом. Для початку нам потрібно вибрати нитку. Якщо ви тільки вчитесь в'язати, візьміть нитку середньої товщини, тобто не дуже тонку і не дуже товсту. І зараз потрібно вибрати спиці під цю нитку. На кожній нитці буде написано номер спиць, які підходять для даної нитки. У моєму випадку для цієї нитки потрібно спиці взяти від трьох з половиною до чотирьох міліметрів. Спиці я взяла чотири міліметри. Тепер де має бути нитка? Нитка повинна бути розташована в лівій руці. Як визначити, скільки нитки залишати? Якщо вам треба, наприклад, набрати двадцять петель, залиште менший маленький такий кусочок і обмотайте двадцять раз, якщо вам потрібно двадцять петель, наприклад. Обмотуємо і рахуємо п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. На всякий випадок ще лишіть теж такий маленький кусочок, далі розмотуємо. Ось цей кінчик нитки нам буде потрібен для того, щоб набрати двадцять петель. Тепер цей кінець нитки, який ми відмотали, ставимо на великий палець, другий кінець на вказівний палець, ось так. І ось ці два кінці зафіксовуємо трьома пальцями, трьома іншими пальцями. І так їх тримаємо. Натягуємо ось цю нитку, захоплюємо далі нитку, яка є з лівої сторони на великому пальці. Так от підхоплюємо її. Далі заходимо під цю нитку, яка є на вказівному пальці, верхню. Ось так. І спускаємо цю ниточку, яка є на великому пальці. Спускаємо і далі затягуємо петлі. У нас утворились дві петлі. При такому наборі завжди спочатку набираються дві петлі, далі у нас буде набиратись одна петля. Давайте ще раз. Натягуємо ці дві петельки, які у нас є на спицях. Ось так. Натягнули. Далі захоплюємо ось цю нитку, яка у нас є на великому пальці, таким чином. І забираємо цю нитку з великого пальця також.
І спускаємо. Так у нас утворились три петлі вже. Далі так само натягуємо спиці з цим, з цими трьома петлями, захоплюємо нитку з великого пальця і також з вказівного пальця і проходимо через оцю петельку з великого пальця. Спускаємо цю петельку і затягуємо. Ось так набираються петлі. Ми вже набрали чотири петлі. Ще раз захоплюємо ось цю нитку з великого пальця, далі оцю з вказівного пальця, проходимо ще раз через ось цей, цю петельку, ну це, це як петля виглядає, бачите, через петельку з великого пальця спускаємо і затягуємо. І все, ось такий набір виходить, набірний край такий. Таким способом набираємо потрібну кількість петель. Тепер шоста петля, сьома петля і ну, так, до такої кількості петель, яка вам потрібна. Пам'ятайте, що на початку завжди при цьому наборі набираються дві петлі, а пізніше вже набираємо по одній петлі. Покажу, як це робиться, коли набираємо швидко. Пізніше у вас це виробиться до автоматизму. Ось так це виглядає, коли швидко набирати. Давайте ще раз попробуємо набрати першу, перші петельки. Беремо дві спиці разом, ставимо нитку, ось цей кінчик, який ми відрахували, який нам потрібно, ставимо на великий палець, другий кінчик ставимо на вказівний палець. І далі двома спицями захоплюємо нитку між пальцями, між великим і вказівним пальцем, натягуємо її, ось так попускаємо трішки. Далі захоплюємо нитку з під великого пальця і захоплюємо зразу з вказівного пальця і протягуємо між цією петелькою, всередину цієї петельки заходимо в великого пальця, пускаємо І затягуємо. У нас утворились дві петлі. Ще раз натягуємо нитку, захоплюємо з великого, з вказівного, проходимо між оцією петелькою всередині, з великого пальця і затягуємо. І все. І так продовжуємо набирати, скільки петель вам потрібно. Ось такий в нас набір. Якщо вам сподобалось, поставте лайк. Всім дякую за перегляд. Побачимось в наступних уроках.